Уже 6 років ця жінка рятує життя у прямому сенсі цього слова. Кожного дня за графіком та понад норму. Пані Ольга працює в реанімації. Каже, з початком АТО на сході країни і графік, і сама робота дуже змінилися. Тут завжди балансують між життям та смертю. А зараз цей поєдинок став щогодинним важким боєм. Її ранок починається майже о 8-й, але вона щоразу приходить раніше, адже за ніч ситуація може змінитися кардинально. Поранених сюди привозять щодня.
Стало, безусловно, тяжелее, работа стала гораздо более напряженная, и сейчас на нашу реанимацию шестикоечную очень часто находятся одновременно 8-9 пациентов. Нагрузка на персонал просто колоссальная. Когда привозят массовые идут поступления раненых, привозят в ремзал несколько человек одновременно, вызывают, кроме ургентных анестезиологов, нас дополнительно, чтобы оказывать помощь в ремзалах. Морально стало тяжелее, потому что травмы очень тяжелые, минно-взрывные, и ожоги, и пулевые ранения.
Лікарі звикають надавати допомогу у будь-яких умовах. Ця ситуація, каже пані Ольга, дисциплінує і часом вчить навіть неможливому.
Возможности в больнице такие, и выживают такие пациенты, которыми в некоторых больницах, у которых практически нету шансов за счет оборудования, за счет лабораторного контроля и материального обеспечения больницы.
Кожен день тут не схожий на попередній, та якісь моменти постійні. Наприклад, традиційний ранковий обхід пацієнтів, дізнатися про загальний стан та проконтролювати життєво важливі показники. Найскладніші випадки відразу ж обговорюються з керівництвом, при потребі залучають вузьких фахівців. Так, якщо все за графіком, та зазвичай тут нічого не буває запланованим.
Да, я вас слушаю. Ремзал? Хорошо.
Лікарі поспішають до реанімації, привезли поранених. Робота закипає вмить. Пліч-опліч трудяться різнопрофільні медики, адже треба зробити так багато і усе одразу. Кількість поранених, які пройшли через руки мечниківців з початку АТО, уже наближується до 1500. Усі вони потрапляють сюди у тяжкому та дуже тяжкому стані, і 99% потім продовжують повноцінне життя.
В последнее время, к большому сожалению, из-за того, что в нашей стране проходит антитеррористическая операция, очень большинство наших пациентов – это совсем молодые люди трудоспособного возраста, которых вся жизнь впереди. И лучшая благодарность для нас, если они адаптируются в дальнейшем и будут полноценными членами нашего общества. Знаете, бывают такие пациенты, к которым как к родным уже начинаешь относиться, никогда не забуду.
Ось так через важкі лікарняні будні медики збирають перлини спогадів та найдорожчі коштовності в світі – врятовані життя.